Добрий день.
Алержичок, Боже мій.
Смачного! Печенько баба їсть. Я вам продуктів трошки привіз.
Добре.
Молочка, сиру, ковбаски, яйця і так далі. І зараз ще принесу вам, там посилки приїхали. Тут вам посилки приїхали. Давайте я занесу одну посилку. Зараз ще одна.
Добре, добре.
Іду по другу. Тут вам передали люди.
Добре.
Тут Катя Нагірна, вона вже вам не перший раз передає. І ще одна посилка з Лівкіна. З Лівкіна Натнеля. Якщо правильно прочитав, якщо ні, то вибачаюся.
Лежику, то яке нині число?
Зараз скажу.
<coughs> Візьми календар, є на столі.
4 квітня.
Я не чую.
Іду принесу календар. Дехто питає, за що такі платіжки у баби намотують. Ось того штука 2 кіловатна, постійно включена цілодобово, ніч, день, вона намотує от стільки.
Яке число, який день? Четвертий.
Та.
Місяць який?
Квітень.
Квітень.
Та. Розпечатати посилки, подивимося.
Добре, добре.
Зараз розпечатаю. Так, тут одяг передали. Дивіться, який будете теплий мали. Флісовий.
Добре, добре.
Ну. Рушнички якісь будете мали. Знеболювальний гель вам передали. Собі прочитаєте. І друга посилка теж передали якусь побутову хімію. Мила, собі бабця подивиться. Собі подивитеся потім там. Розпечатаєте.
Добре.
Ну, а там поїсте.
Добре, добре.
Ну, що тут біля вас?
Що?
Що біля вас?
Як здоров'я?
Та.
Погано.
А що?
Крижі, крижі болять.
Ясно. То того якраз гель. Напевно, то треба буде мастити.
Добре, добре.
То не їсти.
А що з ним робити? Їсти?
Ні, ні, мастити.
Натирати?
Та. Їсти ні. Там пише на ньому, щоб ви часом не з'їли. Це платіжка, за вас вже заплатили.
Ти вже заплатив?
Заплатили за вас, так.
Ти сам?
Добрі люди заплатили. Добрі люди заплатили за вас.
Я вже заплатила.
Йой. За вас заплатили вже.
Ти заплатив.
Най буде, та. Добрі люди заплатили. Оплачено, все добре.
Що заплачено?
Та.
Ну, добре, добре.
Ну. Дехто шуткує і каже, ти що поставив бабе майнінгову ферму, чи що, що стільки намотує?
Добре.
Ну та от якраз от та штука у нас от постійно включена, так само ця батарея, ця плитка в нас стара, вона постійно гріє, чи щось на ній стоїть, чи не стоїть, воно все одно гріє. Привозили її нову, вона нову ховає, витягує, витягує тюб.
То мені. То мені.
Та, витягує цю, бо їй цією добре. Ну, та і все, та й воно так намотує. Зараз світло по 4,30 за кіловат. А ця тільки в годину мотає 2 кіловат.
Виключити. Виключити.
Ну то чого ви не виключаєте? Добре, я буду йти.
Будеш ти?
Так.
Добре, добре.
Будьте чемні.
Добре, я так чемна.
Я все одно мушу сказати.
Тільки Боже, щоб я жила ще.
Живіть ще.
І дочекала до Пасхи святої.
Добре. Все, я йду. До побачення. Ще якось зайду. Там собі подивиться, розпечатайте посилки.
Добре, добре.
Угу.